Друзі, сьогодні ми будемо розважатися, грати в гру «Пізнавальна гра п'ятсот питань про Україну». Всім привіт! Сьогодні ви на каналі Софія Юна Леді, і ми починаємо. Правила розкаже Львівна.
Кожен з гравців по черзі витягує карточку з питаннями і відповідає. На кож-, на кожній карточці ми маємо чотири питання, двадцять секунд на кожне питання, тобто вісімдесят секунд на відповідь по кожній карточці. Я буду відміряти вісімдесят секунд на своєму мобільному телефоні. Так, на своєму секундомірі. Значить, спочатку карточку бере Софія і може зачитати вголос питання, а тоді на відповіді я вже запущу таймер.
Перше питання. Але карточку, наприклад, витягую я, а відповідаємо двоє.
А, ми двоє відповідаємо, добре.
Яке значення має діалект вазонок?
Так. Так.
двадцять секунд відмічаємо.
Ага. Починаємо, так? двадцять секунд. Записуємо відповідь. Ти вже написала. Ми вклалися в двадцять секунд. дев'ятнадцять секунд. Е, ну, а тепер
Вазонок.
е, друге питання. Відповіді потім будемо зачитувати.
А.
Друге питання.
Яке значення має слово назвисько?
Значення має слово назвисько.
Поїхали.
Так, двадцять секунд пройшло. Третє питання.
Яку страву було прийнято готувати чоловікам? Я пропускаю це питання, я не знаю.
Так. І четверте питання.
А ні, знаю.
Все.
двадцять секунд є. І наступне питання. Останнє.
Де була поширена трипільська культура?
Так, починаємо. Відпо-, вклалися. Так, і тепер е, перевіряємо е, правильні відповіді. Е, яке значення має діалект вазонок? Правильна відповідь – вазон. Що Софійка відповіла?
Горшок.
Я думаю, що це правильно, що можна зараховувати, тому що це горщик для квітів. Так, я відповіла горщик для квітів. Думаю, що ми і то, і то питання зараховуємо. Наступне питання. Яке значення має слово назвисько? Як Софійка відповіла?
Ім'я або назва.
Добре, я відповіла прізвисько. Правильна відповідь – кличка. Ну, я вважаю, що прізвисько теж правильно, тому що це так, як називають, жартома називають людину. Так, я думаю, що це питання зараховуємо і мені, і Софійці. Тому що це ім'я, яким жартома називають людину. Добре. Наступне, яку страву було прийнято готувати чоловікам? Що відповіла Софійка?
Бограч.
Бограч. А я відповіла м'ясну. А правильна відповідь – бограч. Мені не зараховуємо, а Софійці зараховуємо. І четверте питання, де була поширена трипільська культура? Що Софійка відповіла?
На Волині.
На Волині. Я написала Полтавська область, правильно, на території лісостепової і частково степової смуги правобережної України, Молдови і Східної Румунії. Я собі не зараховую, тому що трипільська культура значно ширша, ніж Полтавська область. І Волинь так само сюди не входить, тому що це степова частина України. Це питання я не відповіла. Значить, я з чотирьох відповіла на два питання, в мене два бали, Софійки три бали. Молодець, Софійка виграла.
Записуйте один нуль.
Раунд номер два. Тягне Аліна Юрівна.
Я записую три, два. Так, стоп. Включаємо той. Е, значить, я витягую карточку. Так, і зачитую. Перше питання. Яке значення має прикмета увечері голосно цвіркочуть коники? Так, починаємо. Так, вклалися. Наступне питання. Яке значення має фразеологізм мозолити, мозолити очі? Починаємо. Вклалися за п'ятнадцять секунд. Коли відбувалася помаранчева революція? Починаємо. Так. Вклалися. Наступне питання. Коли відбувся Всеукраїнський національний конгрес? Всеукраїнський національний конгрес.
Я пробую вгадати.
Так. Ти закінчила?
Давно.
Вклалися. Так. І тепер будемо дивитися правильні відповіді.
Яке значення має прикмета увечері голосно цвіркочуть коники? Аліна Юрівна?
Я відповіла, завтра буде теплий день.
Буде гарний день.
Так, як там?
На добру погоду.
Я думаю, що ми зараховуємо і Софійці, і мені, бо гарна погода, теплий день, то е, цей гарний день – це добре. Так.
Яке значення має фразеологізм, фразеологізм мозолити очі?
Я вважаю набридати, що Софійка написала.
Мружитися.
Як правильно?
Набридати.
Набридати.
Я собі зараховую, а Софійці ми не зараховуємо, бо мружитися, мружити очі – це, ну, то, то інакше. Мружитися може від яскраво.
Я щойно показала, ви зрозуміли.
Так, далі.
Коли відбувалася помаранчева революція?
дві тисячі четвертий рік.
Правильно, дві тисячі четвертий рік, грудень, жовтень.
Ага, ну я, я думаю, що рік достатньо.
Навпаки, жовтень, грудень.
Так, бо я написала тільки рік.
тисяча вісімсот вісімдесят четвертий. Неправильно.
Наступне питання.
Коли відбув... Коли відбувся Всеукраїнський національний конгрес?
Я написала серпень тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Софійка написала тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік, а то
тисяча шістсот п'ятдесят четвертий. Квітень тисяча дев'ятсот сімнадцятого.
сімнадцятого року. Не вгадала ні я, ні Софійка. Ставлю собі прочерк. І того в мене виходить три бала, у Софійки один бал.
три один.
Так і пишемо. Записали. Ну що, граємо ще? Чи достатньо двох раундів?
Так. двадцять третій. Так, то моя, то ваша.
Давайте, давайте третій останній раунд.
Третій раунд. Яке значення має діалект йойкати?
Вклалися.
Так.
Навіть швидше від нашого... Так, наступне питання.
Яке значення має слово стріха?
Так, починаємо.
Як воно називається? О. Так.
Записали, так? Все, шістнадцять секунд. Добре. Наступне питання.
Що таке галушки?
Галушки. Так. Так. Добре. Наступне питання.
Хто автор монумента Батьківщина мати?
Так. І тепер зачитуємо правильні відповіді, перевіряємо. Хто я?
Яке значення має діалект йойкати?
Я написала голосно жалітись.
Що сталося неприємне? Нарікати.
Жалітись, нарікати. Я думаю, що можна мені зарахували. І так само тобі сталося неприємне. Так. Думаю, що правильна відповідь можна зараховувати. Наступне.
У, мені вже може ставити галочку. Яке значення має слово стріха?
Я написала солом'яний дах.
Дах.
Дах. Так і є, дах. Значить, може, правильно відповіли. Третє.
Що таке галушки?
Галушки. Я написала блюдо з вареного тіста і картоплі.
Вареники. Страва з вареного тіста у вигляді квадратиків або кульок.
Вареного тіста. Страва з вареного. Я собі зараховую.
Мені ні. Хто автор монумента Батьківщина мати?
Я не знала, що написати.
Іван Мазепа. Український скульптор Василь Бородай.
Василь Бородай. А я навіть не знала такого українського скульптора. Отак от. Так, в мене три бали, в Софійки два бали.
У мене два.
Два, три. Підраховуємо кількість.
Давайте ще останній раунд, бо у нас нечесно виходить два один.
Добре. Е, так, добре. Все, граємо ще один раунд.
Останній четвертий.
Так, я тепер е, довільну карточку витягаю з нашої кубки.
І все.
Так, зачитую питання. Зараз мені треба включити наш е, цей. Так. Питання. Що святкують на Стрітення? Починаємо.
Є питання?
Що святкують на Стрітення? Все, двадцять секунд пройшло. Друге питання. Яке значення... Так, збиваю тут. Яке значення має фразеологізм Ахілесова п'ята? Починаємо. Так, добре. Наступне питання. Коли відзначають День вишиванки? Починаємо.
Закінчили, вклалися. І останнє питання. Чим відомий Роман Шухевич?
Я не знаю. Я пробую написати. Все.
І так, зачитуємо правильну відповідь.
Давайте я...
Що добре.
з- А, ну, чо- давайте ви.
Що святкують на Стрітання? Я написала зустріч Ісуса Христа з Симеоном. Софійка написала кінець свят.
Кінець свят.
Добре. Відповідь правильна. Стрітання зима зустрічається з літом. Якщо на стрітання тепло, вважалося, що літо перемогло стрітання. Я собі неправильно собі ставлю мінус.
Ну, ну,
Кінець свят. Ні, ну тут чітко питання, що зима зустрічається з літом.
ладно, мінус.
То зима зустрічається з літом.
Ну, кінець зимових свят, логічно.
Ну чому? Зимові свята, якщо казати про різдвяні свята, то вони е, закінчуються водохрестям. А стрітення е, ми вже
Ну, типу, коляда закінчується. То стрітення можна колядувати.
коляда. До стрітення можна колядувати, теж правильно. Ну так, відповідь така трошки е, дивна.
Ну, кінець свят.
Ну, добре.
Так можна.
Я думаю, що Софійці можна зарахувати, бо то кінець свят, воно більше подібно так. Бо в мене е, зустріч Ісуса Христа з Симеоном, то в мене більше так по церковному. Так, так що теж думаю, що неправильно. Добре. Яке значення має фразеологізм «Ахілесова п'ята»? Я відповіла вразливе місце. Що відповіла Софійка?
Не розуміти.
Не розуміти. Тут відповідають вразлива сторона. Вразлива сторона. Ну, я думаю, що сторона і місце, то можна написати, вважати, бо я написала вразливе місце, то типу більш фізично, так? А вразлива сторона, то можна вважати, що і психологічне. Але можна переносно, я вважаю, що можна зарахувати мені питання, що Софійка не розуміти. Ні, то не, це не зараховуємо. Так. Далі, коли відзначають День вишиванки? Я написала третє четвер травня. Софійка на третє четвер травня.
На третє четверте травня.
О, ми однаково написали.
В третій четвер травня. О, ми обидві знали, коли відзначають День вишиванки. Софійка, то ти пам'ятаєш добре, що треба приходити в цей день вишиванці. Треба ходити в цей день вишиванки. Молодець. Я теж. Це означає, що ми дійсно це пам'ятаємо вдвох. Чим відомий Роман Шухевич?
Стоп. Стоп. Кстати, українці, е, хто не вдіває вишиванки,
Той москаль.
то москаль.
<laughs>
А хто вдіває, той справжній українець. Лайк, підписка.
Добре, значить, четверте питання. Чим відомий Роман Шухевич? Я написала, що це був генерал хорунжий Української повстанської армії.
Я не знаю, але я написала що-небудь.
Що?
Написав твір.
А, але ж він був військовий. Зараз прочитаємо. Став одним з найяскравіших лідерів національного руху за незалежність України під час Другої світової війни і в перші роки після неї. Лідер національного руху. Ну, це правильно. Так, я собі тоді ставлю мінус, бо я знала про Романа Шухевича тільки то, що він загинув тут, в селі Білогорща, біля, на околиці Львова. Зараз це взагалі можна вважати, що то вже став Львів, що Львів вже розрісся. І навіть є в нас на Білогорщі, це район, мікрорайон Левандівка, навіть є музей Романа Шухевича. Там, де той будинок, де він загинув. Загинув як герой, не здався в полон червоноармійцям. Так, добре. Ну і підводимо підсумки. Я отримала два бали, а Софійка отримала два бали.
Два.
Чудово! Тепер підраховуємо загальний підсумок. чотири і чотири – вісім балів, шість і чотири – десять балів. О, я набрала навіть на два бала більше. Значить, я виграла.
Друзі, на сьогодні все. Хто хоче продовження такої цікавої, такого цікавого челенджа, розважального, корисного. І Аліна Юрівна добавить ще кілька речей.
Підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!
І не просто розважальний та корисний, а ще й розвиваючий і пізнавальний.
Пізнавальний!
І ще й можна багато чого знати про нашу Україну та батьківщину. Всім па-па! Вже сказала, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо він пов'язаний, до речі, Е, Суперпец. І всім па-па.